Усім глядачам, підписникам, а також гостям мого каналу величезний привіт! Мене звати Іра, і сьогодні разом з вами я хочу поділитися інформацією, ту, яку я знаю по ехінацеї. Дівчатка, хлопці, я вас вітаю у себе в гостях і хочу показати, що в мене вже в садочку розпочався парад ехінацеї. Ви зараз на екрані бачите мою красунечку, це є ехінацея «Marmalade», яка має ось таке чудове забарвлення. Воно йде соковите, ось такого відтінку, жовтесенького, я б навіть сказала насиченого, а розкривається, бачите, ось так, невзрачно, нічого особливого, такі невеличкі промені є на її стеблах, а коли вона їх розкриває, має насичений жовтий, такий соковитий, як ви бачите, колір. Кущ у мене, дівчата, здоровенький, він добре наріс, має ось такі стебла, ви тільки на них подивіться. Я вражена цьогоріч, бо у минулому році, коли я її посадила, вони були тонесенькі, нічого особливого, а в цьому році вони набрали своєї сили, краси. Бачите, як він виглядає, мій кущик. Я ним задоволена дуже і дуже. Пелюсточки в неї такі симпатичні, поки що не дуже великі. Я маю на увазі по їх длині, тобто ширина стандартна, квіточка, звісно, вона здоровенька. А серединка, дівчатка, звертаю вашу увагу, на початку розпуску вона йде темного шоколаду. Тобто подивіться, яка вона крутезна, симпатична. І коли ми з вами бачимо цю ехінацею у розпусці, вона саме такого кольору. І коли вона буде його змінювати, це буде неперевершне видовище, яке мене в минулому році просто вразило. І я цьогоріч також його очікую. У мене стебла, дівчатка, штук тут до десяти, мабуть, якщо я не помиляюсь. Я їх, звісно, не рахувала, але мені щось так здається, якщо бистресенько подивитися оком. Я хочу вам сказати, що вони такі, бачите, не дивлячись на те, що вона йде завишки вісімдесят сантиметрів, я хочу її з цього питання посадити на ось це місце. Це в мене, дівчата, йде ехінацея також. Вона невеликого зросту повинна бути. Marmalade я хочу пересадити на її місце. А це в мене, дівчатка, Supreme Cantaloupe. Якщо я правильно вимовляю назву моєї ехінацеї, то так вона зветься. Marmalade в мене чудовий, такий широкий, займає, звісно, місце. Давайте я вам покажу трішечки своєї ось цієї ехінацеї, підписую вам її назву. Я, до речі, не очікувала, що вона буде квітувати, бо бачите, яка в мене невеличка розеточка. До речі, вона йде з того року, але я не скажу, що вона швидко наростає. Можливо, просто вона ще адаптується, бо, як я зрозуміла, не всі сорти це роблять бистренько. Бачите, Marmalade у мене, наприклад, була отак виглядала саме як Supreme у минулому році, а подивіться, як вона виглядає вже цього року. Я вам показую, коли я знімала це відео тридцять першого травня дві тисячі двадцять четвертого року. Монтую я першого червня того ж року і хочу саме випустити сьогодні, першого числа, цей відеоролик, познайомити вас, а також відзвітувати щодо параду ехінацеї в моєму садочку. Я задоволена, дівчатка, хлопці, не передати словами. Тому що ці симпатичні квіти, наприклад, як ось троянда, яку я також купувала разом з вами у минулому році, це сорт Моніка, чайна гібридна красунечка. І зараз камера передає її просто ідеальні відтінки. Знімаю я вам це відео, як ви бачили, в такий час, коли вже сонечко не сильно засвічує, тобто добре і добре видно цю красунечку. Подивлюся, якщо вона не дасть більше висоти на наступний рік, я її, звісно, пересаджу, щоб вона там не пряталась, не ховалася за півниками. Подивіться, яка, друзі, серединка коричнева, така темнесенька. Ну, я вам кажу, це чорний звичайний шоколад. Бачите, плотнесенька, така прям штучна квіточка. Я не передам вам словами, як я обожнюю ехінацеї. Це в мене, знаєте, must have із всіх квітів. Хтось полюбляє троянди, хтось полюбляє інші багаторічники. А я обожнюю цю квітку, тому що ось вона починає квітувати, друзі, тридцять першого травня цього року. І ми з вами будемо у подальшому бачити, скільки по срокам цвітіння вона займає у сезон. Наприклад, як ось і цей сорт ехінацеї, яку ви зараз бачите, кручу-верчу для того, щоб вам показати У порівнянні, дивіться, друзі, ось буду намагатися це робити, бо вони в мене тут поруч зростають. Пізніше вам покажу, як це все виглядає. Подивіться, Apple Green. Я вже робила вам огляд на цю красуню. І ось Marmalade. Ви бачите, яка різниця вже, коли Apple Green стоїть ще на пуп'янках, а сорт ехінацеї Marmalade вже показує свої перші пелюсточки. Симпатичні, неймовірно здоровенні, ширина в них на сьогодення вже, дівчатка, сім сантиметрів, а далі ще буде більше. Подивіться, як вона в мене виглядає на сьогодення, її загалом, ну, такий, як я вже казала, невеличкий, симпатичний, але вже кущик. І ось так це все виглядає біля ось моєї ехінацеї, котру я хочу пересадити. Продовжую вас знайомити ще з однією красунечкою. Це в мене Green Jewel. Підписую назву, щоб ви знали, як вона не тільки на звук, а ще й як вона пишеться, звалася. Тому що подивіться, яку красуню можна мати в своєму садочку. Зелена, не лаймова, а коли розкривається саме зелена. І ось так її виглядають інші пуп'яночки, бачите, вона вже потихесеньку їх показує. Тобто я буду милуватися повноцінно цього року її красою, не дивлячись на те, що в мене кущик невеличкий, і на сьогодення він має, дівчатка, зріст двадцять п'ять сантиметрів. Непогано виглядає, добре наріс, звісно, може ще наростати більше. Ось так він виглядає. Нотую в своєму відеоархіві цю красуню, яка мене вразила своїми пелюстками. Вони не дуже довгі, але по краю кожної пелюсточки, давайте я вам буду трошечки ближче показувати, бачите, вона йде як трішечки наче різна чи рвана, подивіться, які в неї краєчки. Отак вона виглядає в мене, можна бачити її ось юбочку, її вже симпатичну, ще раз вам нагадаю, пелюсточку, серединку, дуже-дуже зелененьку, але, дівчата, кущик компактний, симпатичний, рекомендую для переднього плану, для того, щоб милуватися ось цією красою. Ви бачите, яка вона? Тобто, посадивши десь біля якихось симпатичних, соковитих, яскравих квітів, ну, наприклад, там біля червоних або помаранчевих троянд, та неважливо яких, або інших якихось квіточок, як вона буде доповнювати ту чи іншу квіточку вашому садочку.
Вона просто неперевершена, симпатична красунечка невеличкого зросту. Давайте я вам ще покажу одну красунечку, щоб ви мали змогу порівняти сорти. Наприклад, хочу вам показати ось цей сорт ехінацеї, яка зветься Sweet Sandia. Звертаю вашу увагу, що її колір саме листочків, він, друзі, темнесенький. Вона також ще, як ви бачите, стоїть на пуп'янках, як і Apple Green. Але вже потихесеньку, помалесеньку показує свої зібрані пелюсточки, тобто ще трошечки часу, декілька тижнів, і моя красуня буде показувати вперше в моєму садочку свої відтінки. Вона, до речі, хочу вам сказати, на сьогодення в мене йде там сорок з чимось сантиметрів, сорок п'ять, якщо я не помиляюся, і всі постачальники радять її, що вона буде до п'ятдесяти, там, шістдесяти сантиметрів. Ну, можна вже сказати, що вона майже п'ятдесят, тобто це такий середній сорт ехінацеї, яка, дівчатка, і тут я роблю акцент. Показую, що вона непогано також в мене наросла. Акцент, друзі, виходить, і якщо придивитися, можна бачити саме у її стеблі. Тобто воно, друзі, на сонечку має темний колір. Подивіться, ось ця, наприклад, гілочка, це стебло, воно більше попадає до сонечка, і ось так воно має свій колір. А ось ті, що закриті, он, бачите, от я вам добре показую. А ті, що закриті, де ось оце також, бачите, темнесенький. А ті, що більш-менш в такому в тіньовому, е, ідуть, е, розташуванню, вони такі, ну, в крапочку, можна так це все назвати та сказати. І це її, звісно, прикрашає на фоні зеленого, темно-зеленого, я б навіть так сказала, листочків. Оці її стебла, поки що невеличкі пуп'янки, але вони вже дають їй ефект вау. Бачите, ось так вона в мене зростає біля очітка. Також він йде в мене в таких зелено-жовтих відтінках, Вероніка поруч. І ось ці пуп'янки, коли відкриються, я вам покажу, як вони будуть квітувати. Головне це все встигнути зробити, занотувати собі, щоб потім бачити красу цієї квіточки. Ось гляньте, які вони.
Я дуже і дуже раджу, друзі, спробуйте хоча б один сорт цієї квіточки. Розпочніть з самих недорогих, наприклад, ті, які швидко зростають, ті, які мають велику квітку, махрову. В мене в садочку, до речі, є залишки з мого саду. Якщо вам цікаво, дівчатка, пишіть, я вам запропоную доглядати за цією рослинкою, а також, саме найголовніше, милуватися її красою квітів. До зустрічі! Завжди ваша Іра. У подальшому буду вам показувати все, що з ними відбувається. Звісно, ділитися своїми порадами, а також дарую вам натхнення. До нових зустрічей! Усім пока-пока!